Трибуну Верховної Ради заблоковано. Все через відмову вносити законопроект про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Чи має бути вона заборонена, на думку хмельничан?
Звісно. Чому? Тому що його не має тут бути. Є українська церква і достатньо наша тут Україна.
Заборонити їх не, бо їх не треба на Україні нам. Вони не потрібні.
Нам Московії тут не треба.
У нас є своя церква, для чого нам московський патріархат? Нам не треба їх.
Звичайно, звичайно. В нас є своя церква, ми окрема держава. Ми маємо наші традиції цінувати, а не, вибачте, йти на поводу якоїсь іншої країни, якоїсь держави, молитися на їх мові там, і так далі. У нас є своє, і ми маємо це своє плекати, цінувати і так далі, і тому подібне.
Давно, давно вартами, давно відстояли церкву Казанської ікони Божої Матері. Вона сьогодні вже Почаївської ікони Божої Матері. Сьогодні престольний праздник. Відбулася служба під головуванням Павла єпископа, управляючого Хмельницькою патріархією. Знаєте, і люди йдуть, і люди ну, зрозуміло, що пропаганда російської церкви Московського патріархата зробила свою велику справу, і народ просто заляканий.
Я нейтрально теж тут знаходжусь. Ну, типу, в нас в Україні є українська церква, і, в принципі, я думаю, що ми повинні притримуватись українських церкв.
Думаю, так.
Чому?
Ну, якщо це московський патріархат, тільки одна назва. А якщо тим паче вони їм підкоряються, не знаю, ну, така моя думка, але це ж не всіх однаково.
Так.
Все треба обрати їхнє, щоб нічого не було.